Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Ну а в Запоріжжі одна загибла і вже сорок двоє постраждалих, серед яких семеро дітей і вагітна жінка. чотирнадцять залишаються в лікарнях, четверо пацієнтів у тяжкому стані. Такі наслідки удару кабами росіян по місту напередодні. Одна авіабомба поцілила по промисловому об'єкту, інша рвонула посеред житлового кварталу. Потужна вибухова хвиля понівечила кілька горішніх поверхів висотки і потрощила фасади сусідніх будинків. Нині рятувальники намагаються закріпити хиткі бетонні конструкції.
Майже за добу після теракту росіян біля потрощеної висотки купи уламків. Працюють комунальники, у рятувальників інший клопіт.
Це підпори. Напевно, будемо плити підпирати, щоб вони не завалилися в квартирі.
Піднімаємося на горішній поверх. Сюди напередодні удень вгатилась російська авіабомба. Бетонна плита, підлога квартири дев'ятого поверху обвалилась. Її скидатимуть назовні.
Ну, зараз будемо оце прибирати, вниз кидати.
Рятувальники кажуть, загрози обвалу конструкції на тепер немає.
Давления нету, как бы девятый этаж. Хуже, когда там середина дома, тогда, конечно, да. А тут верхний этаж. Тем более оно все переварено хорошо между собой, оно целиком.
Учора серед білого дня росіяни вдарили по Запоріжжю двома авіабомбами. Одна рвонула у житловому кварталі. Біля під'їзду тіло жертви. Земля усипана уламками, палають автівки. Тяжко поранених евакуюють швидкі. Дворами в ошелешеному стані блукають ті, хто відбувся легшими пораненнями.
Когда был взрыв, я типа сначала не понял. Э, окно просто вылетело на меня. Я сначала вылетел в коридор, не понял, что произошло, потом вижу, что у меня на лбу кровь там и царапина.
Чоловіка пані Наталі тяжко поранено.
Чоловік дуже пострадав, глаз, глаза травма, перебита артерія на руці, що то на ногах, не знаю.
У сусідніх із понівеченою російською бомбою висотках майже жодного вцілілого вікна. Правоохоронці та волонтери евакуюють немічних стареньких.
Как бахнуло, поворачиваюсь, все сипеться.
Частину потрощених вікон вже затулили. У школі по сусідству теж повибивало шибки. Діти та вчителі не постраждали, бо в момент удару були в укритті. Сюди теж приїхали доброчинці лагодити фасад.
На третьому поверсі, бачите, жодного вікна немає. Сьогодні все зробимо.
Зашивати будуть.
Так, да, звичайно.
Унаслідок авіаудару по житловому кварталу загинула п'ятдесятип'ятирічна жінка. Поранень дістали сорок двоє людей, серед яких семеро дітей та вагітна жінка. Вона, як і п'ятеро дітей, що лишаються у лікарні, у стані середньої тяжкості. Четверо дорослих у тяжкому стані. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.